Національна академія Державної прикордонної служби України – єдиний вищий військовий навчальний заклад, який готує офіцерів-прикордонників, запрошує на навчання. Якщо ти справжній патріот України, впевнений у собі та бажаєш здобути якісну освіту, обирай одну із 9 освітніх програм: філологія, психологія, електронні комунікації та радіотехніка, безпека державного кордону, організація діяльності кінологічних підрозділів, організація діяльності інженерно-технічних підрозділів, організація діяльності тилових підрозділів, організація діяльності підрозділів застосування безпілотних систем, правоохоронна діяльність в прикордонній сфері. Навчання проводиться на місцях державного замовлення за новітніми освітніми стандартами з використанням сучасної навчально-матеріальної бази, імітаційних програм та симуляторів. Курсанти перебувають на повному державному забезпеченні, стажування за кордоном, участь у змаганнях, тренінгах, наукових конференціях. Випускник Національної академії отримує первинне військове звання офіцерського складу – лейтенант. Навчайся у кращих! Прикордонники перші з честю! Наша адреса – місто Хмельницький, вулиця Шевченка, 46, 097 251 51 14.